Привіт усім! Сьогодні ми завітали в спортклуб «Стартап». І не просто потренуватися, а відвідати заняття із fly-йоги. Що це таке взагалі, ми сьогодні дізнаємося від тренерки Владислави. Тож ходімо разом, побачимо, що це таке. Поруч зі мною зараз знаходиться Владислава Булочкіна. Саме вона розпочала в нашому місті fly-йогу. Владислава, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, як ти взагалі вирішила займатися цим? Що це таке? Розкажи для тих, хто не знає взагалі.
Взагалі в мене сестра, зараз вже вона чотири роки працює в повітрі, повітряною акробаткою. Мені дуже сподобалося, після вагітності декілька разів спробувала на полотнах, на справжніх акробатських. <laughs> Але це, мабуть, занадто для нашого міста. І ми з Максимом просто по залу ходили і думали, що, блін, було би круто сюди повісити полотна гамаки. Це було б цікаво, і він каже, ти ж займалася, давай спробуємо. Ну, ми спробували, у нас вийшло.
Дуже вдало вийшло, це щось таке зовсім новеньке в нашому місті. Як багато дівчат відвідує заняття і коли вони взагалі відбуваються?
А заняття проходять у нас шість разів на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця о десятій ранку, вівторок і четвер – це вечірнє время двадцята п'ятнадцять і в суботу о дев'ятій тридцять.
Взагалі, як дівчата відгукуються? Страшно, потім легко, чи як це?
А, ну, спочатку у більшості це паніка. Але просто треба розслабитися, довіритися своєму тілу, довіритися гамаку, і все стане набагато краще.
Я думаю, що ну, взагалі йога допомагає боротися зі стресом, от а fly-йога, напевно, особливо. Розкажи, як допомагає під час війни? Можливо, є якісь відгуки?
Ну, по-перше, це дійсно щось, мабуть, нове для нашого міста і для дівчат теж нове. І певним чином це також стрес, який відволікає нас від іншого стресу. Все дуже просто. Ти приходиш і відволікаєшся, відключаєш а, мозок і отримуєш задоволення. І найголовніше, що ти починаєш відчувати своє тіло так, як ніколи раніше ти його не відчував. То в тебе налагоджується зв'язок мозку з твоїм тілом. Це, мабуть, найбільший плюс будь-якого виду йоги.
Ну, насправді, вона може здаватися, що це дуже просто, але я один раз пробувала, і для цього все одно треба якось напружувати всі м'язи, воно все одно, ну, тобто не лише релакс, але й певні фізичні вправи.
Ну, дивися, <laughs> ти права, саме тому мої класи, я як фітнес-тренер, знаєш, все одно в мене яка професійна деформація є, тому що я займаюся фітнесом досить давно, і для мене ці класи, вони більш можна навіть сказати, проходять в силовому направленні.
<laughs> Так?
Тобто я підготовлюю дівчат попередньо до того, щоб робити якісь навантаження, приймати якісь положення. Це теж не, не зразу все прямо різко виходить зробити, і я не закручую в бублик кожну на першому занятті. Максимум верх ногами перевертаю.
Яка найулюбленіша вправа дівчат? Бо я бачу часто в сторіс одні й ті самі вправи, можливо, є якісь фішки?
Одні ті самі вправи, тому що ми всі разом почали, ми разом прогресуємо, всі дівчатка вчаться з початку, з бази, то зараз найбільше ти бачиш фотографій саме базових вправ.
Ну, я просто бачила багато емоцій, коли оця вправа назад падає. <laughs> Це...
Ну, це не вправа, це обрив, да, це вже таке більш емоційно, реально відволіктися.
А, ага. Так, виглядає дуже класно.
Це стресово. Виглядає дуже класно, але це дівчатка роблять приблизно тижні за два-три після початку занять.
Угу, ух ти.
Дехто буквально Оля з нашого клубу, вона може зробити це з першого заняття. Там дівчатка, які підготовлені, які не бояться, в яких нема страху, які можуть зробити з першого заняття. В кого підготовлене тіло, силове і гарний стретчинг, то будь ласка.
А можливо, ти тоді запросиш наших глядачок, можливо, глядачів до тебе на заняття?
Глядачів.
Да.
Ну, дівчатка, приходьте сто відсотків, хлопці, вам треба трошечки наважитися.
<laughs>
<laughs> До речі, хлопці бояться більше, ніж дівчата. Прийти.
От як.
Вони всі думають, що чомусь їх гамак не витримає.
<laughs>
Але у нас кріплення професійні для повітряної акробатики. Вони витримують досить велику вагу. Гамак теж протестований, витримує сто вісімдесят кілограмів. Тобто є обов'язково певні обмеження, тобто не кожен може все-таки прийти і позайматися.
Ну що, друзі, тоді пропонуємо вам разом із нами відвідати таке заняття, подивитися, в якій атмосфері воно відбувається.
Поїхали! Голову і намагаємося розслабити грудний відділ, при цьому сідниці і прес. Згинаємо праве коліно, торкаємося рукою до коліна, ліву сторону витягуємо і ребра штовхаємо. Вдих. Видих. Або трошечки ширше. Так. Отак. Так. Супер. Піднімаємо ноги, робимо плечі довго. Плечі, включіть прес. Супер, поставили, затягнули носочок, м'язи максимально напружили, тримаємо прес і видих. Ще полетіли. І піднялися. Тримаємося міцно руками. І ще. О, гарно. Супер. Вирівняли спину, довга шия.
Рівна спина, прес. І на видих підтягнули до себе ноги, коліна зігнуті, корпус. І на вдих назад витягнули. Зараз зробите розвантаження. Нам треба з вами натягнути гамачок, всі стоїмо. І зараз ми з вами змагаємо, хто краще розслабляється. Ручку, тіло наше. Максимально рівно. Встали, трошечки зігнули коліна і поставили на стегно плечі. Трошечки зігнули, підтягнули таз, прес. Бери ребра. О, о, це вже краще, молодець. Ще. Опять за плечем і нагору. Прес тримаємо. Вниз, гарно, прогнулися нагору, розкрутилися. І ще вниз. Трошечки статику попустилися, стоїмо. Тримаємо положення, вдих, ми сіли в гамаки, відпочиваємо. Ми вже трошечки всі відпочили, так? Ми зараз з вами будемо опускатися вперед. Попереду великий простір. Правою ногою зачепилися над гамаком. Отак, коліна зігнули, підняли корпус нагору, оп, і сіли. Все, це анкерс. Елемент. Зводимо ручки разом і лежимо. Це мені поки що нормально. Тепер дивися, у нас тут є вільний край. Оцей край натягнутий, вільний край оцей. Ти береш вільний край, заводиш до мене всередину. Раз. Другий край. Два. Натягнув лікті, вивільняєш, так? І тобі треба стегна назад, щоб гамак натягнувся тобі на плечі. Ручками допомагаєш. Стегна назад, згинай коліна, трошки назад. І натягуй гамачок тобі на плечі. Тобі руками прямо сюди. Ні-ні-ні, тобі треба, щоб вони там були. Стегна заводь назад, і він тягнеться на тебе. Так. Давай. Супер, руки широко розставляй. Стегна ще по гамаку. Отак. Тепер підборіддя до себе, щоб ти напружила тут шию. Добре, щоб голова, бо голова дуже важка, шия дуже глибока. Угу. І просто зводиш руки. Давай, падаєш назад, я тебе ось тут дивись, страхую. Угу. Давай.
Ой, круто!
Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією.
На східному кордоні України.
<laughs> Ну що ти?
<laughs> Навіть складно підібрати слів.
<laughs> Жива?
Е, дуже класне тренування, дуже дякую тобі.
Страшно було?
Е, моментами, да, після такого тренування дуже важко навіть якось зібрати емоції, особливо після медитації такої надихаючої антиросійської. Дякую тобі дуже, Влада. Мені дуже сподобалося. Справді, моментами було страшно, але дякую тобі за підтримку, цю страховку. Да.
І тобі дякую, приходь ще, буду чекати на тебе і на вас, дівчатка.
Тож всі приходьте, це справді лише трошечки страшно, але дуже класно.
Приходь. Приходь ще, чекаю на тебе.
Дуже дякую тобі.
<laughs> До зустрічі.
<laughs>